Звання «Почесний громадянин міста Рівного» посмертно вручать загиблим військовим. Отримають їх 66 рівнян, які загинули на війні. Таке рішення прийняли на сесії Рівненської міської ради сьогодні, 22 серпня. Рідні загиблих отримають разову грошову допомогу у сумі 20 тисяч гривень. Вручення відзнак членам сімей загиблих проведуть на День міста. Загалом на сьогоднішній сесії розглянули лише три питання. Більше деталей розповість Павло Невесенко.
Зробити селфі з засідання – свята справа, а якщо фото робить однопартієць священник, тим більше. Потиснути руку або ж обійняти депутатку з ворожої партії – це, вочевидь, правило гарного тону. І лише за знаком підморгування міського голови можна розпочинати сесію. На позачерговому засіданні сьогодні розглянули лише три питання. Одне з них – створення депутатської комісії з вивчення забезпечення житлом переселенців. До неї увійдуть представники усіх фракцій Рівнеради.
Будуть вивчати питання можливості пошуку тих вільних житлових площ, де можна буде розміщувати, розселювати внутрішньо переміщених осіб, а особливо тих, які втратили житло внаслідок бойових дій і позбавлені можливості повернення назад додому.
Потому Віталій Коваль звернувся до міського голови про створення робочої групи. Вона б мала знайти можливість виділяти більше коштів з міського бюджету на потреби військових, бо саме останні сплатили податків до бюджету міста 300 мільйонів гривень. Натомість на свої потреби отримали лише 12 мільйонів. Віталій Коваль вважає це несправедливим. Додає, варто створити більше програм для виділення грошей військовим.
Ми маємо віддячити якоюсь частиною від ПДФО, сплачених військовим, саме нашим військовим. На жаль, Рівненська громада має найменший показник, один з найменших показників в області по виділенню в процентному співвідношенні коштів для військових.
Олександр Третяк не погодився і назвав заяву Віталія Коваля голослівною. Наголосив, рівненська громада виділяє для військових чи не найбільше грошей в області.
Коли говорити в відсотковому співвідношенні, ну так виходить, що, можливо, виглядає менше. Але в цифрах 12 мільйонів гривень. Напевно, жодна громада в області не видала стільки коштів, як Рівне.
А депутат Олександр Нестерук попросив звернути увагу на проведення концертів і масових заходів у Рівному, навіть у ті дні, коли рівняни прощаються із загиблими героями.
Проходить церемонія прощання зранку на Майдані, в той же день <clears throat> під вечір влаштовують там гей-гой, гопцаца і т.д. і т.п. Оскільки мені, як заступнику голови райдержадміністрації, Приходиться часто бувати на церемоніях прощання з нашими загиблими. Я хотів це питання задати вам, як міському голові, щоб ви дали відповідь. А то таке враження складається, що в нас місто Рівне як окрема республіка.
Втім, Олександр Третяк і тут почав відхрещуватись. Мовляв, і я не я, і хата не моя. Перекинув відповідальність на Раду оборони, яка, з його слів, ухвалює рішення про проведення тих чи інших заходів.
Звернення, які надходять, ми ж передаємо на погодження у військову районну адміністрацію. Тобто, які ви і погоджуєте. Ми, як влада міста,
Рішення Ради оборони області зовсім інше. Не треба зараз підмінювати.
подаємо на узгодження. Так. Це перше.
Рішення приймаєте ви і інформуєте районну військову адміністрацію. Це трохи різне.
Також з відповідними правками депутати вирішили присвоювати звання почесних громадян міста лише загиблим героям Рівненської громади. Наразі 66 полеглих героїв удостоєні цим званням посмертно. Павло Невесенко, Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.